Отримали на склад отаку красотішку. В лоті буде приблизно 180 одиниць. Кружавні різних моделей, стрінги, просто шортиками, просто безшовні. Це, здається, взагалі хіт будь-якої білизни, адже в звичайних магазинах це коштує доволі дорого, а в нас це можна придбати по дуже вигідній ціні. Продаємо лотами на вагу по 10 кг. Це буде мікс білизни, чоловіча і трошечка чоловіча, і переважно все буде жіноче. З більшості варіантів у лоті будуть переважати трусяшки. Будуть попадатися отакі прикольненькі боксерочки, їх називають шортиками ще. Також такі прикольненькі трусики з тоненькою резиночкою, яка не виділяється через одяг. Отакі модельки будуть стрінги, маєчки і топи. До речі, ще раз наголошую про те, що це є багато різних розмірів від XSS до XL, LXL, такі класні кольори, класні шортятки, трусяшки і білизна. Попадають шкарпетки. Вони рахуються як категорія underwear, тому вони і будуть у цих лотах. Отакі прикольні шортиками трусяшечки з широкою посадкою. До речі, хебешечка дуже актуальна на зиму. Кольорова гама, як бачите, доволі різна. Якість білизни безподобна, ребята. Так що можете собі порахувати собі вартість. Оце, власне, що я казала, попадається трошки чоловічої. Отак виглядають трусяшки. Дуже класно. Це є Europe, топи. Дуже-дуже багато одиниць іде в лоті. Реально дуже багато. Дещо йде в повторі, але в розмірному ряді. Тому так показую через раз, можливо. Ось, як я говорила, такі трусяшки. Я вже ржала сама себе, бо <laughs> вдівала, демонструвала у Тіктоку. Реакції, звісно, людей були різні. Хтось цього не зрозумів, хтось просто посміявся. Але просто хотілося довести, що білизна дуже класної якості. Маєчки, вони зараз дуже актуальні на холодну погоду. Вони додають додатковий комфорт. Просто коли на тілі. Це тепло і приємно. Колючі светрики не будуть кусати, <laughs> як то кажуть.
Такі бюстики оригінальні. В принципі, я думаю, що тут можна. Ой, безшовні трусяхи, шортики позбирають всі недоліки вашого тіла і зроблять вам красивий силует під сукню. Допоказую до кінця лотик. Бюстики також присутні в лоті. Це, до речі, класні бюсти, вони йдуть для коктейльних суконь. Дуже класні лосінки. Я бачу, що їх часто рекламують для занять йогою. Трикотажні бюстики. ФБшечка, це ТСМ Чібо, Німеччина. З бамбукового волокна, дивіться, дуже класні. Так що я чекаю на ваші замовлення. Сподіваюсь, що ви також будете задоволені і зможете заробити.
Тоді до вас 28 штук.